Привіт, друзі, ви на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати топ-10 своїх приманок на окуня. Дивіться, в основному я такий топ, скільки там, 5, топ-3, топ-7, а то такий бахнув десятку. Це в мене зараз буде на окуня. Дивіться, це не буде там від гіршого до кращого, чи навпаки, це в мене буде просто 10 моїх найулюбленіших, найтоповіших приманок. І деякі з них ви ніде не зможете купити, окрім однієї людини, яку я вам більше, ну, далі по відео розкажу. Єдине, тут, що одна приманка буде сама найнижча в рейтингу, я вам обов'язково про неї скажу. Але далі вже вони будуть йти, ну, в свій час на одному рівні. Такі як той самий твістерок, там він працює майже так само, як і якийсь там джавік. Тому, в принципі, від гіршого до кращого не треба так його прям розподіляти. Ця приманка погана, ця краще. Тому просто розкажу вам свій топ. На останньому місці, на 10-му, у мене буде приманка, знову ж таки, та, яка найгірша з цих всіх працює. Це єдина приманка, яка працює гірше всіх. Це Fanatic Larva. Я пам'ятаю свій час, на неї лапав один за одним окунів. Ми там з друзями були на двох, лапали там по 60 штук тих окунів на цю ларву. Але з часом, коли прийшла більш якісна съедобка, це в мене зараз не оригінальна ларва, це мені теж були там на рекламу присилали такі приманочки. Це зараз така ларва, вона не дуже їстівна, ну, то буває, беру ларву там одного дня ловлю окуня, беру таку саму ларву другого дня такого самого кольору і, ну, приходжу на те саме місце і не ловлю окуня. Може, це зв'язано з тим, що окунь переміщається, я не знаю, але все-таки ларва в мене перестала працювати. По-перше, тому що в мене почав гірше клювати окунь. На такі приманки об'ємні в мене чогось перестав клювати. Ну і взагалі в мене почалась в моїх коробках з'являтися съедобка. Це такі як свінг, ну, Keitech, Crazy Fish, там всякі рейнси, тому, в принципі, ларва в мене відійшла на останню позицію. Ну, єдине, що можу сказати, працює найкраще на офсеті або на одинарнику, двійник не раджу. І на таких грузиках типу як дропшот. На чебурашці теж працює, але дещо гірше. Далі, от знову ж таки, от тепер в мене всі приманки йдуть в своїх часах на одному рівні. Слухаємо. Іде класичний Swing Impact, який мені поприносив дуже багато риби. Це в мене зараз такий неоригінальний двушечка, а це мої улюблені 2,5. Чому я від двушечки поступово відходжу? Так, вона працює, так вона ловить, але вона ловить більш менших окунів.
Бувають, влітають такі там пів кіло, там більше. Але все-таки 2,5 мені більш регулярно, частіше приносить мені більшого окуня. Ну що, про неї, думаю, не треба нічого казати, тому що хвостик в оригіналі заводиться з півоборота, працює на мінімальних вагах, типу там 0,5 грама, вже хвостик тако грає, прям все як треба. Які мої кольори найулюбленіші? Ну, дивлячись, яка пора року, якщо така як зараз осінь, якщо вода мутна, то це якась кислота, типу шартрез, типу там отакі, я не пам'ятаю, як називається, Glow Pink, по-моєму, щось типу такого. Якась яскрава блискавка, типу там, ну, біла така блискавка, або якісь такі Red Flake, такі от як в Мадвага є, ну, в кольорі шартрез. Тому ось така приманочка в мене є і йде на 9-му місці. Вона класно працює на всіх типах монтажах: одинарник, офсет, в більших розмірах двійник. До речі, коли в мене йде приманка 2,5 і більше, я вже намагаюсь використовувати виключно двійник. Так приманка розбивається, але все-таки рибу більше реалізовує. Що про грузики, це дропшот, вага, ну, від 0,5 грама, в принципі, якщо треба, можна використовувати. Якщо на джиголовку, то частіше будете ловити щуку. Далі йде Мадваг, восьме місце. Це в мене, так скажімо, король по літніх окунях. Тобто, якщо я йду літом на рибалку, я можу на цю приманку 2,5 дюйма, менше вона не випускається. 2,5 дюйма мені приносить, як може отакого окунця літом приносити, так і приносить таких гарних трофеїв. І цю приманку дуже любить щука, тому якщо ви ловите на нього літом, або там якоїсь там не пізньої осені, от тоненька металева скрутка, або якийсь там 0,45 флюр. Тому що якщо у вас клюне щучка, добре, якщо вона клюне за край пащі, а погано, якщо вона і цю приманку повністю зжере, і у вас буде зріз. А якщо використовувати якісь навіть тонесенькі флюри, типу 140-й, і якщо його якщо навіть щука візьме його з краєчку, то все одно є шанс, що він просто порветься від дуже сильного навантаження. Тут 1,4 кг розривна, тому клюне якась щука там за пів кіло, вона зробить свій цей перший ривок, і у вас, якщо палка нормально не заамортизує цей ривок або там фрикціон, то у вас буде відрив. А це може бути відрив гарної щучки.
Монтажі — це одинарник, двійник, офсет рідко. Тому одинарник, двійник, грузики найулюбленіші це від 4 грам. Вона працює на менших, але все-таки більш така приваблива гра на 4 грам мінімум починається. Це або дропшот, або класична чебурашка, але обов'язково двійник або одинарник не важкий. Тому що важкий, вона тако впала і сразу на дно лягла. А якщо легенький, то вона впала і плавненько так опускається на дно, і окунь її в мене частіше бере навіть на просто падіння. Далі в мене йде легенда всіх легенд, яку ви всі знаєте, це, звісно ж, Джавастик. Це в мене одна з найменших приманочок, це в мене 1,2 дюйма. Ну, ця приманка саме трошки підрізана була. Король по зимовому окуню, тобто зимового окуня краще, ніж на Джавастика, я не ловив. Ну, хіба що там одна приманочка ще є, але про нього трошки далі. Джавік, він всесезонний. Тобто ви взимку будете ловити окуня часто, влітку буде вам приносити він окуня вже отакого, тому що влітку все-таки краще такого 2,5 хоча б ставити. Взимку цей джавастик вам буде приносити окунів різного калібра. Хоч такого, хоч якогось там навіть півкілушного, це вже якби дуже легко. На такі приманки, як Джавік, я би не ставив якісь там товсті флюри, або така 0,16 тонесенька лесочка, або тонкий флюр. Тому що вже такі приманки щука в мене не дуже часто їсть. Їсть, але не часто. У мене бувають зрізи, але все-таки краще на Джавік, ну, на Джавіка, ну, 1,2 дюйма на якогось там чебурашці 0,6 грама, думаю, ви не поставите скрутку. Якщо поставите, то мені вас жаль. Тому все-таки краще або тонку жилку 0,16, там, може 0,18. А як флюр, це 140, 16, може там до 0,2. Така працює, це в мене на ній тільки одинарник. Якщо приманка трошки більше, типу 2,2, то можна і офсет. Ваги це до 4 грам. Ну, типу 5 грам в мене вже на нього не працює, бо все-таки приманка, якщо брати соразмірно, оці от 1,2 дюйма, там навіть 2,2 на 5 грамах, ну, гра не приваблива, буду казати так. Звісно ж, якщо ставити якісь джавіки, типу 3 дюйма, знаю, є такі, то можна ставити там хоч, не знаю, там, хоч 10 грам, хоч 20, якщо ловити судака. Але якщо ловити, ми кажемо про окуня, ну, ми зараз по окуню топ, тому це до 5 грам, навіть до 4, ну, більше точно не варто.
Далі йде приманка, яку ви зможете купити, знову ж таки, тільки в одної людини, скоріше всього. Залишу посилання на його телеграм-канал. Це робить мій друг Бакстер 1,6 дюйма. Окуня на нього ловив різного калібра, хоч такого, хоч такого попадаються. Мій друг на нього, той, що їх робить, щуку ловив. У мене теж були сходи і зрізи щук, але витягнув, так ще й не витягнув ні одної щуки на нього. Але ну, окуня були дуже гарні. У мене була рибалка взимку, я знімав тоді для вас відео. Я за відео злапав на оцю приманку в кольорі якогось там, я не пам'ятаю, якого кольору вона була. І злапав на нього за день, я за зйомку злапав щось там 30, 38, по-моєму, окунів. А потім ще прийшли ще два мої друга, я виключив камеру, і ми ще надубасили щось там до 50 окунів. Тому, в принципі, ну, я кажу за всю рибалку. Я злапав більше 50 окунів. Більше 50 окунів. Тому ця приманка заслужено попала мені в топ. Працює як на відвідному. До речі, от що про свінга, він теж працює на відвідному дуже класно. Тому от Бакстер по окуню розриває. Просто, я не знаю, рве прям капець. Далі в мене буде ще одна схожа приманка, але вона більш об'ємна. Вона по структурі майже така сама, але вона об'ємна, тому маленький окунь на нього гірше бере. Далі йде король відвідних повідців, відвідного повідка, це Whitebait 0,8 дюйма. Звичайно ж, всі ви його знаєте. Така чисто мікрушна тема, але я його ставив на відвідний. Я на нього ловив плотву, гарну плотву, ну, така плотвичка попадалась. Знімав відео на канал.
Ого, ого,
На отводний поводок я рибалив, там в мене сразу такі покльовки, що прям заїдає той окунь приманку цю. Тому, в принципі, ця приманка дуже класно працює. Ваги, якщо ми кажемо про мармишку, це може там до 0,6 грам. Якщо кажемо про відвідний, ну, в принципі, без ваги в нас приманка, тому тут вага не потрібна.
Есть. Я йому дав заживати.
Така є на кінці булава, вона на проводці, саме тіло так майже не рухається, а оця булава так рухається апетитно, апетитно для окуня.
Хорошо. Та я в кінці ходити збирався. Так.
Він клює, мені вона, на жаль, досталась тільки в одному кольорі, цьому грейп. Тому що на момент замовлення цієї приманки був тільки цей колір. Але цей колір я розловив. У мене було дуже багато на нього риб. Ну, скільки? Ну, може, за весь час, то, що я на нього ловлю, я злапав більше 150 штук. Тому цей, не знаю, ця пасивочка в топі заслужена.
Далі йде, звичайно ж, моя приманочка. Про нього вже, напевно, що всі забули, але це копія оригінального кейтековського Sexy Impact. Мінуси кейтека в тому, що є тільки 2,8. Це от двушечка. Двушечка косить все-таки окунів покраще, ніж 2,8. 2,8 це вже для когось там біля ладоні окуня. А ця двушечка може ловити різного окуня, хоч там такого, вона може, в принципі, злапати. Ось така двушечка, це я їх роблю сам. Ваги. До речі, що про ваги, я ставив на нього навіть 10 грам і навіть ловив. Але не про класичний оцей от губ, а про потяжки по дну. Тобто я ставлю 10 грам, обов'язково якихось там джигріг, це працює найкраще. Такого от оснащав в такій площині, що вона так грала. І вона по дну повзе шикарно, цим хвостиком так грає, і окунь на нього дуже класно ведеться. У мене от з джиголовкою у мене дружить найкраще це свінг і моя приманка. Тому що моя приманка можна її оснастити в такій площині, щоб вона грала. І на джиголовку робити отаку от проводку в шарах води. І в нас просто воно так як хвилька грає, і окуня це дуже приваблює. Тому, в принципі, ну, це тема. Ну, 10 це вже таке условне, ну, найкраще працює до 5 грам. Ну, в принципі, класна тема. Роблю їх в різних кольорах, які ви там мене замовите, такі я вам і зроблю. Тому такі, класно. Далі йде приманка, яку теж робить мій друг, якої ви, скоріше всього, що ніде не знайдете, це плоска танта. Ви колись бачили плоску танту? До речі, от мінус цього топу мені сюди не попала моя танта любима. Але з часом ця танта теж почала трошки в мене угасати, але вона мала би бути в цьому топі. Але в мене її просто вже вони всі позакінчувались, тому що мені і щуки позрізали їх, мені окуня їх по всі повиривали, погризли. Тому в мене тант, на жаль, зараз вже не залишилось. Але приманка це теж кайфово. А це зараз про плоску танту. Це в основному вона в мене кидається на відвідному повідці. Вона дуже довго парусить, при проводці вона як воблерок грає. Такий малесенький воблерочок, можна сказати, на відвідному. Базовий гачок одинарник. Тобто двійник офсет, ну, бачите цю приманку, куди тут двійник, куди тут офсет. Тільки одинарник, легесенький, малесенький, щоб приманка дуже довго падала.
Знову ж таки, краще всього відвідний. На джигу я її не тестував, але на відвідному вона працює теж норм. Зараз іде, ну, думаю, в багатьох це буде легенда. Це Фанатік Деджер, або Дагер, або Даджер, як його там називають. Знову ж таки, мінуси всього Фанатіка, вона недостатньо їстівна, тому якщо окунь найкраще в мене окуні на нього беруть, це коли вони вже повністю її заїдають.
О! Окунь! Ля! На дагера 1,6. Хм.
Тобто не коли от на відвідному, то що клац, нема, клац, клац, клац і вже заїдає.
Хоча б не з нулем хоча б.
Ні, такого на таких приманках нема. Він вже або якщо сразу тако взяв, або отак взяв, потримав і знову вкусив. Тоді да. А якщо це як маленький окуньок там цю приманку отако трепить, там еле не може її зажерти, то це ні. І дивіться, яку можна тему зробити з цим дагером. Не клює. Просто взяли отако. Хоп. І ось вам танта. Це просто, виходить, танточка малесенька, оснащаємо її на маленькому легкому гачку і все. Ну, просто ловимо як на танту. Це плюс. Працює на вагах до 4 грам, ну, навіть до 3. 3 на нього вже, я думаю, буде найкраще. Якщо брати розміри 3,2 дюйма, можна вже ставити і ваги більші на судака. Але якщо я кажу про 1,6, то це тільки до 3 грам. І далі остання приманочка в моєму топі, це знову ж таки, яку робить мій друг, тому що в мене тут три приманки попали від мого друга, тому що він, ну, це копія на одну приманку, але я тестував поки тільки цю приманку, не оригінал. Оригінал це Манс, але Манс зараз проблемно знайти. Тому мій друг зробив таку копію, це міні-твістер 1 дюйм. Працює, знову ж таки, краще всього в мене на відвідному. Але якщо ви захочете поджигувати, якісь там 0,6, 1 грам буде взагалі то, що треба. Буде вам косити окуня завжди і коли ви захочете. В мене є ще багато приманок, які мали би попасти в цей топ. Це та сама танта, це якась типу там оце касарі, це як Crazy Fish'івська, це такий фліт фішаповський. Але вони в мене недостатньо риби наловили. Тобто в мене в цьому топі приманки, які злапали в мене мінімум 30 окунів. Тобто за весь час я мав на приманку злапати не менше 30 штук. На деякі приманки я там ловив більше 150 штук окунів. Тому, в принципі, цей топ дуже обоснований, тому що ви бачите, якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви бачите майже кожен день отчоти, як я ловлю там то окуня якогось такого за кіло, то там якихось окунців таких малесеньких, але я кожен день ловлю якогось окуня. Тому цей топ дуже обоснований, тому що якби я, допустим, у мене там є приманка, на яку я лапаю, ну, не знаю, злапав там скільки. По-моєму, щось я на нього злапав чи 20, чи 15 окунів. Ну це недостатньо для топу. Вона ще має класно працювати на повільних потяжках, на підривах, тому це дуже важливо для попадання приманки в мій топ. Зараз трошки про повідці. Це в мене базові, якщо тільки окунь, от тільки там яких окуня там до 250 до 300 грам, це 0,14 рішає всі задачі. Якщо йде мова про, якщо у вас може клюнути гарна щука і ви використовуєте приманку від 1,5 дюйма, то в принципі можу рекомендувати навіть тоненьку скрутку. На кльов окуня це не дуже повлияє, якщо він активний. Якщо він пасивний, то якийсь там флюр 0,33, якщо у вас є шанс злапати або гарного окуня, або щуку. Такий топ, сподіваюсь, вам він був цікавий. Тут ще мала би бути приманочка Easy Shiner 2 дюйма. Але не судьба. Не судьба, тому що Ізік, як для мене, це вже ловить він рибу. Він мене ловить риби мало, але велику. Тому, ну, я по кількості беру, тому, в принципі, ця приманка мені в топ не попала. Ну, ставте лайки, підписуйтесь, добиває мені 700 підписників, залишилось всього лише 40 підписників, тому всім удачі, всім пока.